За всю свою історію люди навчилися вбивати собі подібних різними способами. Замість того, щоб жити у мирі та прогресувати, ми готові вкладати мільярди у зброю, яка здатна руйнувати і вбивати все довкола. Більшість воєн ведеться за допомогою конвенційної зброї, тобто спрямованої в основному на ворожих солдат, і рідко використовують зброю масового знищення. У роки Другої світової війни екстраординарні фантазії інженерів-розробників втілювались у життя, а їх дивні проекти сприймалися усерйоз. Сьогодні ми розповімо про незвичайну зброю цієї війни, і ви побачите, що розробляв Третій рейх у своїх таємних лабораторіях, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Після капітуляції Франції у 1940 році Британія почала забезпечувати своїх агентів експериментальною зброєю. Однією з таких ідей були мертві щурі-підривники. Секретна воєнна лабораторія британців всерйоз займалася тим, щоб розмістити вибуховий механізм всередині мертвого гризуна. Ідея була проста: щурів-підривників розкидали біля німецьких котелень. Охоронець, який помічає мертвого гризуна, намагається його позбутися і викидає його в пічку котельні, в результаті чого і відбувається вибух. Але німецьким спецслужбам вдалося перехопити контейнер із щурами, і британська операція зірвалася. У свою чергу, Сполучені Штати розробляли кажанів-підривників. Американські воєнні експерти хотіли створити бомбу, усередині якої були б сотні кажанів із вибуховими механізмами. Кажани здатні переносити вагу, яка значно перевищує їхню власну, і літають вони вночі. Цим і намагались скористатись експерти. Контейнери з кажанами планували скидати на японські міста на світанку, і за цей час кажани мали знайти собі місце, щоб поспати, і робили це на дахах будинків. Радіус міг досягати 60 кілометрів. Саме тоді, в потрібний момент, і спрацьовував детонатор, і дахи будинків загорялись. Хоча військові провели декілька успішних операцій, все ж проект згорнули. Закінчуючи тему тварин у Другій світовій війні, варто згадати, що у Радянському Союзі активно готували собак-підривників. І цей експеримент почався ще у 1924 році. Під час війни так звані протитанкові собаки із закріпленою на собі вибухівкою активно знищували німецькі танки. Їх навчали виривати зубами детонатор, коли вони вже були під танком. Вважається, що таким чином собаками було знищено близько 300 танків. Але давайте перейдемо до залізних монстрів. Одним із таких був Голіаф. Це був перевізник снарядів для знищення будівель, мостів, танків і піхоти. Представлений у 1942 році танк був всього пів метра у висоту і 1,5 метра у довжину і керувався дистанційно за допомогою троса довжиною 650 метрів, яким був з'єднаний з оператором. Згодом провід був замінений на радіосигнал. Втім, ефективність таких танків була невелика, а вартість виготовлення занадто високою.
Починаючи з 19 століття, країни працювали над створенням зброї, якою можна було б стріляти з-під укриття. Перші плоди успішної реалізації таких проєктів були вже у 20 столітті. Сполучені Штати використовували спеціальні насадки на ствол, а у Радянському Союзі намагались досягти успіху за рахунок автоматів з кривими стволами. Але всі спроби не були надто ефективними, і лише Третій рейх у 1943 році зміг досягнути певних успіхів у таких розробках, і деякі автомати були використані у боях. Одним із найамбітніших проєктів був японський «Промінь Куго», який мав бути створений збивати літаки на сотні кілометрів. Розробка велася японськими вченими ще з 1939 року, але по факту «Промінь смерті», як називали його самі розробники, зміг вбивати лише дрібних тварин на відстані до 30 метрів. У 1944 році німці змогли створити гармату під назвою «Зброя помсти». Незважаючи на свої масивні розміри, дальність польоту снаряда була невеликою і досягала 93 кілометрів. Одна з небагатьох таких гармат була знищена британським пілотом, який зміг влучити снарядом прямо в головний бункер. Проект згорнули через велику затратність і малу ефективність такої зброї. Влітку 1942 року Гітлеру продемонстрували секретні документи розробки двох танків гігантських масштабів вагою 1000 і 1500 тонн. Звичайний танк «Тигр» для порівняння мав вагу 60 тонн. Довжина такого танка мала бути більше 40 метрів, а екіпаж міг вмістити до 100 людей, але реалізувати задумку таки не вдалося. Це лише частина проєктів, про які ми змогли розказати у цьому відео. Дуже багато з них так і лишились у вигляді креслень, лише на папері, деякі досі засекречені. Зараз, у 2022 році, ми з вами на собі відчули всю реальність війни і жахливість її наслідків. І, можливо, колись настане той час, де замість смертоносних машин і хворих амбіцій псевдодиктаторів люди почнуть вкладати гроші у науку. Замість руйнування почнуть створювати. Хотілося б у це вірити. Якщо вам сподобалося це відео, оцініть його вподобайкою. І будемо раді вашій підписці. Можете переглянути і інші наші відео. Можливо, знайдете щось для себе цікаве. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.